Основний символ Різдва. Що це таке? Зазвичай дідух був останнім або першим снопом, який вижинали на полі. І цей сніп урочисто женці несли господарю, дарували. Все збіжжя, коли збиралося в стодолі, молотилося, всі снопи були вимолочені, зерно зберігалося у бочках. Один єдиний сніп, величезний, який вносили на святвечір в хату, не вимолочувався, він зберігався в стодолі до Різдва. Він був просто звичайним великим снопом, і він був з одного збіжжя, або з жита, або з пшениці, або з вівса. І ця культура в Україні формувалася багато років, тому що українці хлібороби на наших землях люди проживали сім тисяч років. Тобто хліборобська культура тисячоліттями формувалася на наших землях. Так? І що це за символ? Головний символ – це добробут, тому що достаток, тому що ми зібрали урожай, і від того, чи є урожай, чи нема, дуже залежало життя родини. Так? Дітей було побагато, десять – це небагато, п'ятнадцять вже було багато дітей. Так? І якщо буде неврожай в родині, родина не виживе. Так? Тому шанували урожай, виготовляли дідух для того, щоб циклічність, безперервність, і був наступний рік, і був урожай, і було чим годувати свою родину. І зрозуміло, що це символ роду, символ предків. Були такі навіть в певних регіонах особливості, коли на святвечір сідали люди за стіл вечеряти, а сніп уже стояв на покуті в урочистому місці, то люди не сідали на лави, а здмухували лави, тому що думали, що на лаві може бути душа предків. Так? І щоб на душу не сісти, її здмухували, і ця душа вже, місце її було в дідухові.